Мене не сніме.
Та чо?
Сашка, Сашка, Санька.
Що таке? Що? Ти що ти хочеш? Кажи, що ти п'яний їздиш, що скажи.
Я не їжджу п'яний, я на машині, мене пресингують.
Та ти що? А це що таке стоїть? Це не твій? Це не твій? Це о, мопед не твій?
Ні, ні,
Ні? Ти що, його на, на мотузку тянув?
ні.
А що ж? <laughs> А, а, а чуєш, а чуєш, а чуєш, дружище, робота не робота, скажи, де ти побив о, фейс?
Санька, я, Санька, я з роботи прийшов. Я що я побив?
Ну, голову де побив?
Ну, скутера побив.
Об скутера? А ти як його тянув, тянув на шнурку і побив об нього?
Скутер. Ні, я побив об Сашку, бо вишневий машині.
А, ви... Та не смикай, бо я зараз смикну.
Саш. А ти Да, я вірю, що я.
Ти не грайся, бля, ёпти мать.
Санька, я не граюся, бо ти чуєш?
Я не Санька, ну все нормально. Да.
Ну, Саня, ну все сняв.
Да.
Цей скутер все.
Все. Це твій?
Нікуди. Не мій скутер.
А чи?
Кирило.
Вкрав?
Не брав, він приїжджав, знімав.
А?
Леві сняли, всі скутери всього знімали.
П'яний чого їхав, питаю? Де бо тебе ще зараз машина зіб'є, та ж всі, ёпти мать. Братіха, ну ти що ти, блядь, цього починаєш? Не надо, ну, ти що?
Ну,
А де цей? Ну не підходь близько, щоб цей.
ну давай, давай, давай.
Да, ну.
І що ти хочеш?
Нічого абсолютно. Як тебе звати?
Скутера взяли. Кирил брав, Леві брав, Осецький брав.
Да.
Ну,
В правах написано, що можу їхати п'яний, да?
а я ніколи не їду, я з роботи йду, а? Я на скутер.
А, йдеш? І скутера знайшов. <laughs>
Сашка,
Я не Сашка, чи забери руку.
Обережно, обережно від'їдь від машини.
Чекай, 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 машина.
Що там машина їде, йоп.
Сань, ну ти хуйню робиш, блядь.
Да. Та що хуйню, все нормально, бля. Зараз менти приїдуть, бля, все нормально.
Давай, я тебе.
Да, сиди тут, щоб не було нічого там. Да, все, чекай по-нормальному.
Давай, я тебе.
Ну.
А що я приїхав, мене привели, блядь.
Да, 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 та так і напишеш, конечно.
Давай, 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 хай записують, давай.
Все. Все нормально.